Чим стендап прикольний? Тим, що виходить людина, розказує про себе і частково глядач себе там впізнає. Якщо ми, наприклад, сміємось з якоїсь проблеми, значить вона не така стає страшною.
Вадиме, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Наша з вами розмова, вона буде таким продовженням моїх зусиль розповісти глядачам марафону більше про український, що важливо, українськомовний стендап.
Угу.
Тому я дуже дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас, поки ви в Києві.
Дякую, що запросили, дуже приємно.
Для мене український стендап став відкриттям саме після 24 лютого, як це не парадоксально. І я не знаю, я одна така, чи це мені здається, що у вас дійсно зараз такий певний є сплеск популярності.
Пішло. Угу. Ну, не конкретно мене, в стендаперів, звичайно. І дуже шкода, що цьому стала виною, скажімо так, війна, що люди почали дізнаватися про стендап, тому що ми цим займалися давно. Наприклад, я вже 6 років виступаю, таке враження просто ні для кого. Да? А тепер наш канал мав до війни 30 тисяч підписників, зараз 70 тисяч підписників.
Стендап Батл Клуб.
Так, і це тільки за 5 місяців, тобто люди почали дізнаватися про цей процес. Ми зараз між коміками, у нас є навіть така комунікація, скажімо так, а я ж тобі казав, що воно рано чи пізно стрельне. Тобто ми вже отак між собою спілкуємось, тому що ми в це вірили. І нарешті.
Але як ви для себе це пояснюєте? Ну, бо це реально парадокс, що в такий трагічний період нашої історії люди раптом звернули увагу на гумор і тим паче стендап-гумор, так? Це не телевізійний гумор, ми ще про різницю поговоримо.
Угу. Ну, я би не сказав, що це саме на гумор звернули увагу. От, дуже багато на музику, на інші ютуб-канали. Дуже зараз багато виходять роликів на ютубі, типу, що варто дивитись в українському ютубі україномовного. І туди, звичайно, теж підпадає стендап. Якщо ви до всього українського, так, абсолютно.
Тобто це інтерес до українського.
І музику в тому числі почали слухати більше, ну і стендап туди підпав.
Ваш колега, стендап-комік Василь Байдак, приходив до нас на перший канал на початку літа.
Так?
Є досить багато людей, які зараз хочуть сміятися, зняти тривогу, підняти собі настрій, бо Росія робить все можливе для того, щоб у нас настрій був поганий.
І ми з ним говорили, зокрема, про те, що його репертуар після 24 лютого дуже змінився. Він був сфокусований на комедії абсурді. Зараз він більше спостерігає за всім тим, що реально нас оточує. Мені здається, та, до речі, про це ми також говорили.
Зокрема, він і мову змінив, він виступав російською.
А мені здалося, коли я передивлялася ваші виступи, наприклад, за минулий рік, що ваш репертуар також змінився.
Ну, тут важливо, чому стендап крута штука, тому що це дуже актуально. Ти написав, розказав, записав. Це от воно вже є. Воно, ти, наприклад, Притула супутник цей купив. Ти про це пожартував, воно актуально, воно в інтернеті, воно розлетілося. Ну і Я люблю через це цей жанр, що він такий от швидкий.
Дійсно, новина, так, купівля Притулою супутнику.
Угу.
Тобто новини – це джерела зараз для вас, для жартів.
Новини. Мій репертуар змінився, скажімо так, і я розумію, що людям потрібно. Наприклад, якщо я вийду в такий складний для України час і буду жартувати абсолютно про якісь далекі речі, ясно, що людям може бути цікаво відволіктися, але я думаю, все ж таки людям цікаво почути про те, що їх зараз всіх турбує. Якщо ми, наприклад, сміємося з якоїсь проблеми, значить вона не така стає страшною.
Але мені все одно здається, що новини, в чому є проблема з ними, що там є така тонка грань, та, про що можна жартувати і про що не можна жартувати.
Угу. Та, ну, наприклад, якщо ми говоримо конкретно про війну, то я про війну не жартую. І мої колеги теж не жартують про війну, які зі мною в проєкті «Культурна оборона». Ми жартуємо про русню, скажімо так. Про війну можуть жартувати військові, тому що вони в цьому безпосередньо беруть участь, вони знають, про що вони говорять. По стендап-коміку завжди видно, коли він нещирий, чи він бреше, чи він не знає, про що він говорить. Наприклад, якби я жартував про те, що я успішний сім'янин, маю 4 дітей, ну, мені б ніхто не повірив, всі б думали, що я якийсь брехун. Та? Я жартую про те, що мені, наприклад, не виходить з дівчатами щось там, що в мене щось, ну, не так, але я не засмучуюсь з цього приводу. І мені вірять, і з мене сміються відповідно.
Ну, русня – це частина війни, тобто десь як про якусь частину війни ви жартуєте, про ворога жартуєте.
Так. Так, про ворога, звичайно. Ще раз тоді повторюсь, що коли ми жартуємо з ворога, він нам стає не такий страшний.
Щодо от жартів на рахунок ворога, є якісь у вас червоні лінії?
Якщо чесно, нема. <laughs> Я кажу, максимально, як можна стібати русню, максимально так і робимо. Але, звичайно, без цих шапкозакидань, знаєте, тому що ворога багато, він все ж таки має чим воювати, техніка їздить, стріляє. Тому треба так, щоб суспільство трошечки сміялося з русні, не так боялося, але все-таки розуміло, що це ворог грізний.
Жарти з ворога, знов-таки, під час активного періоду війни, оце мемотворення, це якийсь український феномен, і, на вашу думку, може, за вашими спостереженнями, тому що для мене це стало вже от абсолютно природньою частиною мого життя, ввечері перед сном подивитися якісь мемчики, так.
Мемчики.
Але інколи я все ж ловлю себе на думці, чи це нормально, що я, знаєте, в цьому знаходжу якусь відраду.
А мені здається, що це дуже нормально, тому що якщо ми будемо панікувати, воно ж ворогу на руку піде. А ми от там щось сталося, і ми з цього трошечки посміємось. Звичайно, в нас щодня є моменти для трагедії, щодня помирають люди, ми всі це розуміємо, але нам не потрібно закриватися в собі через це, нам потрібно трішечки мати розраду, зокрема через ці меми, як ви говорите. А ще з'явилася така певна мемна культура.
Тобто ти там своєму другу скинув там 3 меми, і обов'язково треба якусь реакцію. Якщо ти не відреагував на ці меми, ну, людина може образитись, там, посміятися або сказати, я вже це десь бачив. Знаєте, <laughs> така мінімальне мемне спілкування з'явилося.
На рівні з цим, ще те, що мене дуже сильно вражає в явищі українського стендапу після 24 лютого, це благодійна складова, соціальна відповідальність. Ви є одним із ведучих такого шоу, як «Культурна оборона». Для наших глядачів я поясню, що ви запрошуєте якусь відому особистість, вас четверо стендаперів, ви обговорюєте життя цієї людини, якісь новини, жартуєте і в процесі цього збираєте гроші найчастіше для військових. Ця програма, це шоу кочівне, воно так і задумувалося, що це буде саме отак виглядати?
Спочатку ми не почалася повномасштабна війна, і перших 2 тижні у нас був теж такий гумористичний ступор, а що нам взагалі робити, а що ми вміємо, чим ми будемо корисні? Ми там вже і ходили, і речі волонтерські різні там заносили для тимчасово переміщених осіб. А потім ми тако сіли і подумали, ми ж гумористи, ми цим займалися і до цього, чому б якось це не асимілювати в користь якусь? І ми придумали такий проект, назвали його «Культурна оборона», просто сіли жартувати. І в нас таке було... Ми так боялися, на початку виходить ведучий і каже глядачам, ми не знаємо, що з цього вийде, але сподіваємось, якусь користь це принесе. Ми сіли в кадр, і така якась маленька напруга між нами і глядачами, малесенька така витає напруга. Ми питаємо, а хто звідки до нас приїхав? Є не місцеві, є не зі Львова люди, десь півзалу переселенців. І ми сказали, ласкаво просимо в наше місто. І відчулася якась така взаємна, таке тепло відчулося, що от зараз ми робимо класну справу. Ми прийняли гостей, ми розважаємось, нас знімають камери, і ми паралельно збираємо кошти на підтримку Збройних сил України.
І це, здається, навіть було в укритті, якщо я не помиляюсь.
Так, ну у нас цей культ Comedy Hall, він постійно так в підвалі, тому безпечно.
Ви щоразу збираєте на щось інше? У вас є контакти з якимись військовими підрозділами?
Військовими.
Як це виглядає?
Зрештою, як в нас з'являються там зіркові гості, військові мають до них доступ, ми збираємо їм на якусь їхню ціль, вони нам допомагають зіркою. Ну, це як хто. Коли вже почали з'являтися зірки більш такі серйозні, військові нам цьому допомогли, ми вже можемо самі писати в Директ зіркам і скидати. От у нас був Горбунов, у нас був Дзідзьо. І вони розуміють, ага, вони прийшли, значить можна на це погоджуватись.
Тобто це найчастіше зірки, які теж десь трошки волонтерять або підтримують контакти з військовими.
Так. І дуже прикольно, і підтримують так, зокрема, контакт з військовими, і дуже прикольно, як зірки між собою змагаються. Вони питають, а скільки Горбунов зібрав? 200 тисяч. І вони, я зберу більше. Вони там вже підключають якісь свої контакти. Артем Федецький футболіст, і він такий має спортивний інтерес. Він же там комусь В Телеграмі я бачу, скидає нашу трансляцію, скинь гроші, то треба, хлопці збирають. Вони хочуть, щоб з ними зібралося якомога більше.
Скільки найбільше вам вдавалося за один такий виступ зібрати?
За один стрім все ж таки з Горбуновим 200 з чимось тисяч ми зібрали за один стрім.
Тобто це люди, які донатять із зали, ваші глядачі, також ті, які онлайн дивляться і мають можливість переказати кошти.
Угу. Так, люди, які купляють квитки в залі, цими коштами частково перекривається знімальний процес, тому що операторів ми наймаємо. Ну, якщо ми приїжджаємо в інше місто, це перекривається дорога.
Ви їздите цією культурною обороною по Україні. Я, наприклад, з вами познайомилася в Києві, але буквально нещодавно я дивилась запис із Краматорська.
Угу. Угу.
Ви там,
Перелякані, <laughs> якщо чесно.
можливо, трішки перелякані, судячи з жартів про ваші контакти з військовими.
Так.
І ви також, цей запис, він відбувався також з укриття.
В бункері, так.
Розкажіть трошки більше про це, чи вам не було там взагалі страшно? Тому що це вже період, коли там було, ну, там гаряче зараз в Краматорську.
Страшно. Так, там часто було чути звуки вибухів, і мене дуже, ну, не дивував, скажімо так, заспокоював спокій наших військових, тому що ми чуємо, ми там щось дергаємося, а військові кажуть, це наші, це виходи. Вони розуміють, де прилітає, а де відлітає. І спокійно так все, і військові дуже з ними так тепло вдалося поспілкуватися. Вони сказали, що їх найбільше дратує з нашого цивільного життя, коли дзвонять їм, телефонують. Вони кажуть, нам набридло питання, коли додому, тому що ми цього не знаємо. Нам набридло там питання, коли це все закінчиться, ми теж не знаємо. Ну і деколи буває, що жінки військових ревнують, кажуть, я знаю, що ти там десь по-любому з дівчатами. А вони кажуть, та якими нахрен дівчатами я сижу в окопі, знаєте.
А ви там в Краматорську виступали саме перед військовими?
Так, це були військові, які проходили певний курс реабілітації. Ну і декілька керівників, скажімо так, теж були в цьому залі. І в нас було завдання, ну, хоч трошки побачити усмішку на їхньому обличчі. Ну, побачили.
Побачили?
А дехто до кінця вечора сидів от просто, ну, дуже такий серйозний, і думаю, ну, на жаль, але в кінці вечора військовий підійшов, подякував, сказав, пацани, було дуже круто. Просто не видає емоцій людина.
Але мені здається, що тут навіть ще складніше жартувати, ніж в принципі перед аудиторією під час війни. Ви не боялися, що за якісь жарти?
Складніше. Боялися. Але ми так і напряму говорили, в тому то й був цікавий момент. Тобто ми кажемо військовим, ми зараз щось не то ляпнемо, ми знаємо, що ви нам можете прострелити коліно, ми до цього готові. Ну, ми так з ними жартували. І вони сміялися з цього, що ми от так спілкуємось.
Тобто загалом все пройшло нормально.
Дуже добре, нас дуже гарно нагодували. Якщо всі воїни, всі солдати так їдять, за це можна не переживати.
Хотіла також окремо вас запитати про те, як людина, яка 6 років вже займається стендапом, чи є якась особливість стендапу в Україні, крім того, що вам доводиться виступати в воюючій країні і, зокрема, перед військовим?
Ну, у нас дуже високий поріг оцієї, знаєте, лінії сказати щось не то. Наприклад, десь вийде якесь відео, там, чи сексизм, чи когось, якусь верству населення образити, прилетить дуже багато хейту, особливо, якщо викласти це відео в Facebook. Якщо викладаєш відео в Facebook і нічого не маєш погано на меті, все рівно знайдеться людей 40, які скажуть, щоб ти помер, щоб з тобою все було погано і так далі. Просто почитати варто коменти на Фейсбуці.
Але це таке, ну, цікаве спостереження, тому що мені здавалося, що до якихось ну, чутливих тем, мабуть, навіть більш чутливо ставляться десь на Заході, а ви кажете, українська аудиторія також реагує болісно.
Дуже так. Тобто вона така різка. Люди не будуть терпіти, якщо щось не так сказано. Якщо хтось не зрозумів гумор, його не хвилює. Він відразу про це скаже людині.
Ви згадували от про те, що Василь Байдак перейшов на українську мову в своєму стендапі.
Угу.
Для вас такого питання не було, тому що ви виступали і, власне, зірка саме радше на заході України, а зараз уже рухаєтеся так по Україні зі своїм туром.
Так. Рухаємось.
На вашу думку, це явище переходу на українську мову в стендапі, воно незворотнє вже, чи це все-таки такий тренд, тому що, ну, певна трендовість в цьому також є?
Трендовість, відверто хотілося б, щоб це було незворотньо. Але ну, я просто не бачу шляху назад. Ну чому тоді Василь має переходити назад на російську? Я впевнений, що це не хайп, це просто вимушена міра. І я впевнений, що всі перейдуть і всі себе почнуть комфортно відчувати. Тому що в якийсь момент, як Тимошенко переходив, наскільки я знаю, він деякий період часу думав російською ще, але писав українською. Тепер в нього вже це зникло, він і думає українською.
От ви згадали про Антона Тимошенко, а я також готувалась, коли до вас, передивлялась різні інтерв'ю різних стендаперів, зокрема його. І в одному з цих інтерв'ю він сказав про те, що гумор – це такий подекуди, не завжди, звичайно, м'який інструмент для того, щоб донести до аудиторії і якісь цінності також, і якісь послання, які, можливо, прямолінійно ти не донесеш, бо людина це якби відштовхне.
Угу. Так.
Ви використовуєте гумор таким чином?
В мене, я розумію, про що сказав Антон, і я впевнений, що це так і є, це так працює, це файний спосіб. Але в мене більш гумор спрямований на розслаблення глядача. От просто розказав я свою історію життя, розслабив його, він зрозумів, що теоретично в нього таке могло бути. Чим стендап прикольний? Тим, що виходить людина, розказує про себе, і частково глядач себе там впізнає, але він ніколи це не скаже зі сцени, і він, можливо, ніколи цим не поділиться ні з ким. Але я вийшов сміливець, розказав, що в мене там, наприклад, я жирний, наприклад, да? Ну, це не так, це, я знаю, що ви цього не помічаєте.
Це не так.
От, наприклад, і людина в залі теж може бути повна, але вона соромиться про це сказати. А я вийшов, сказав, і я розказав плюси цього, наприклад. І він вже цю проблему, якщо це можна назвати проблемою, сприймає легше.
Ну, але це все-таки тоді значить, що використовуєте ви таким чином гумор.
Ну, це не, скажімо так, я нічого нікому не хочу нав'язати. Я говорю про себе, і людина вже як хоче, так і сприймає.
Не можна сказати, що серед українців гумор і якісь гумористичні передачі не були популярні до 24 лютого, оскільки ми прекрасно знаємо, ким є президент України, ким він був до Обрання на цю посаду.
Угу.
Ми також знаємо, що такі телешоу, як «Ліга сміху», як знов-таки той же 95-й квартал, мали свою аудиторію. Чи аудиторія оцих телешоу і аудиторія українського стендапу, це вона якось перетинається взагалі між собою?
Ну, зараз з'являється дуже багато стендап-коміків, які абсолютно не люблять Лігу сміху. Вони кажуть: "Боже, як ти міг в це грати?"
Ви грали?
Я грав в Лігу сміху, грав в КВН, ну, бо це в першу чергу гумористична дисципліна. Там чіткі були рамки, коли ти маєш написати гумор і коли він має бути показаний. Там вчили писати гумор. Стендапери зараз початківці, вони вчаться просто на своїх таких помилках, і їм ніхто не підказує. Вони не смішно виступили, добре, я напишу наступний раз смішніше. І отак от викристалізовується гумор. А в Лізі сміху у нас були редактори, які прям слідкували за тим, як ти пишеш цей гумор.
Ну, для волелюбних стендаперів це, мабуть, трошки проблема була.
Так, ну але я не вважаю, що це ж біда грати в цю гру. Це, по-перше, класне ком'юніті. Багато класних знайомих. З тих пір багато стендаперів, які зі мною грали в Лігу сміху, ми дружимо вже багато-багато років. І, до речі, була зйомка нещодавно Ліги сміху на початку ще повномасштабної війни, перед початком, і вона тепер вже не вийде. І доля цього проекту невідома. Можливо, вже взагалі не буде Ліги сміху, а стендап ще буде існувати.
Ну, тобто аудиторія, чи можна сказати, що вона якось перетинається, чи все-таки це дуже різні люди?
А от мені здається, що ні. Різні аудиторії. Мені здається, що ні. А хоча я цього не досліджував.
Але питання моє з чим було пов'язане? Бо я подумала, чи може взагалі український стендап претендувати на якогось масового глядача і на те, ну, щоб він, зокрема, вам, крім задоволення і благодійності, приносив якийсь дохід.
Стендап вже починає приносити дохід, і ще перед війною це було, тому що люди починають хотіти бачити на своїх корпоративах стендап-коміків. На жаль, не завжди глядач сам готовий, бо це може хотіти організатор. Я хочу стендап-коміків. Ми приїхали, а люди їдять, люди навіть на нас не дивляться, бо це захотів організатор. І один організатор. <laughs> Весело, файно, дякую, хлопці. Розумієте, треба дійти до цього, щоб і глядач відклав тарілочку, скажімо так, повернувся. Ага, стендап, я знаю, що це таке.
Ну, я так зрозуміла, що багато стендаперів, їхня професія чи зайнятість в житті поза стендапом – це ведучі якихось заходів.
Так.
Але чи правильно я розумію, що тепер вас кличуть не лише як ведучого якогось заходу, але і також, власне, як стендапера виступити на вечірці?
Так, можна це поєднувати. Ми, наприклад, якщо ведеться весілля, перед весіллям проговорюється з молодими. Може, ви хочете ще стендап. І додатково до вартості включається ще стендап. Щось новеньке. От, да, переважно ті, хто стендапить, то ще й щось проводить.
Насамкінець хочу вас, мабуть, попросити звернутися до наших глядачів, які Все-таки в силу досить складних обставин вони можуть відчувати так певну зневіру. Як ви, наприклад, для себе шукаєте натхнення для того, щоб не просто якби продовжувати працювати, а ще й жартувати в цих умовах?
Знаєте, яке моє натхнення? З кожним, якщо, зокрема, брати культурну оборону, наш проект, з кожним відвойованим сантиметром нашої української землі і гумористичні крила теж почали працювати сильніше. Тобто дихати ставало легше. Київщину звільнили, ми вже такі більше бойовиті і горді. Звільнили Чернігівщину, Сумщину, наступ там на Донбасі, є часткові успіхи. Зараз починає прилітати по Криму. Це подобається і, скажімо так, надихає не лише стендап-коміків, але кожного українця. Тому ми робимо все для того, аби Збройні сили працювали і відвоювали. Відповідно, і ми самі теж будемо мати мотивацію працювати далі.
Вадиме, дуже дякую вам за цю розмову і бажаю вам успіхів і як стендаперу, і як благодійнику, який підтримує, зокрема, Збройні Сили України.
Дякую вам. Дякую вам. Приємно.